І зараз, коли Микола буде готовий, ми зараз розпочнемо. Вітаю.
Вісім, так?
Чотири. П'ять. Сім. Вісім. Дев'ять.
Чується, як вголос рахують, скільки разів Микола вже підняв гирю вагою тридцять два кілограми.
Десять. Одинадцять. Дванадцять.
Я нагадую про те, що десять хвилин дається йому на встановлення цього рекорду.
Тринадцять. Чотирнадцять.
І нагадую про те, що саме цей рекорд він хоче присвятити нашому землякові Івану Максимовичу Піддубному.
П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Двадцять один. Двадцять два. Двадцять три. Двадцять чотири.
Прийшла одна хвилина, а ще менше семи хвилин, здається, пройшло.
Двадцять п'ять. П'ятдесят два. П'ятдесят три. П'ятдесят чотири. П'ятдесят п'ять. П'ятдесят шість. П'ятдесят сім. П'ятдесят восемь. П'ятдесят дев'ять. Шістдесят.
Сім хвилин залишається для того, щоб встановити рекорд.
Шістдесят один.
Нагадую, що сто сорок п'ять разів Микола Томе, е, Ткачук хоче підняти гирю вагою тридцять два кілограми.
Шістдесят два. Шістдесят три. Шістдесят чотири. Шістдесят п'ять.
З яким захопленням усі наші глядачі і вболівальники дивляться на Миколу, мені здається, що це обов'язково повинно допомогти йому досягти своєї цілі.
Шістдесят шість. Шістдесят сім. Шістдесят вісім. Шістдесят дев'ять. Сімдесят. Сімдесят один. Сімдесят два. Сімдесят три. Сімдесят чотири. Сімдесят п'ять. Сімдесят шість. Ву! Сімдесят сім. Сімдесят восемь. Сімдесят дев'ять. Восемьдесят. Восемьдесят один.
восемьдесят два.
вісімдесят разів уже піднято.
восемьдесят три.
Я думаю, треба буде подарувати зараз оплески і овації нашому силачеві.
восемьдесят четыре.
Ну і впевнено продовжує Коля далі досягати все ж таки своєї мети.
восемьдесят шесть. восемьдесят семь. восемьдесят восемь. восемьдесят девять. девяносто. У! Колюша, молодец!
Гучніше, гучніше підтримуємо Миколу Ткачука. Чотири хвилини залишилося.
сто двадцать шесть. сто двадцать семь. сто двадцать восемь. сто двадцать девять. сто тридцать. сто тридцать один. сто тридцать два. сто тридцать три. сто тридцать четыре. сто тридцать пять. сто тридцать шесть. сто тридцать семь. сто тридцать восемь.
Дві хвилини залишилося.
сто тридцать девять.
І, звичайно, що сили теж уже,
сто сорок. сто сорок шесть.
ну і, звичайно, тільки завдяки своїй силі волі і такій класній підтримці всіх учасників сьогоднішнього свята.
сто сорок семь. сто сорок восемь. сто сорок девять. сто пятьдесят.
Mykola Tkachuk, ну, сто п'ятдесят разів піднімає гирю, тим самим він перебиває навіть ту ціль, яку він поставив.
сто пятьдесят один. сто пятьдесят два. сто пятьдесят три. сто пятьдесят четыре.
Час ще є, але, але одна хвилина залишилася.
сто пятьдесят пять.
І майже за десять хвилин більше сто п'ятдесяти разів уже піднята гиря.
сто пятьдесят шесть. сто пятьдесят семь. сто пятьдесят восемь. сто пятьдесят девять. сто шестьдесят. сто шестьдесят один. сто шестьдесят два. сто шестьдесят три. сто шестьдесят четыре. сто шестьдесят пять. сто шестьдесят шесть. сто шестьдесят семь. сто шестьдесят восемь. сто шестьдесят девять.
І ось так на протязі майже три хвилини, дві, одна, стоп!
сто семьдесят.
Ви знаєте, можемо пишатися, можемо пишатися такими спортсменами, можемо пишатися силою волі Миколи. Ви знаєте, було заявлено сто сорок п'ять разів. В результаті ми маємо за десять хвилин гирю тридцять два кілограми піднято сто сімдесят два рази.
Ваші гучні оплески нашому переможцю. Ну і, звичайно, е, нагорода.
Свідчення про те, що цей рекорд, як досягнення України, внесено в категорію «Спорт і ігри» в номінації «Максимальна кількість поштовхів гирі тридцять два кілограми за десять хвилин». Ткачук Микола, сьогодні новий рекорд України встановлено.
І саме сьогодні на Красенівській землі ми маємо ще одного українського рекордсмена. Ваші оплески, і Микола отримує свою нагороду, отримує призи. І дозвольте вручити від імені всіх-всіх чорнобаївців сувенір, оберіг. Коля, це тобі. Нехай з тобою завжди буде спогадка про сьогоднішнє свято, про всіх людей, які тебе підтримували. І всього найкращого тобі, і, звичайно, що досягнення нових рекордів.
Всім дуже спасибі за підтримку, спасибо організаторам, які мене запросили встановити цей рекорд у честь ювілею дня народження Івана Піддубного. Дякую всім. сто сорок п'ять, а потім ще в кінці додав і підняв сто сімдесят три.
сто вісімдесят два. А ми продовжуємо і
Важкувато було, тому що жара, дуже жарко, от, було дуже важко, але встановив, слава Богу.
тільки що щойно, знаєте,